Та-дам! У мене сьогодні буде для вас розпаковка корейської косметики. Це все я отримала приблизно за один місяць. І вирішила, що я вам хочу це показати, розказати. І більш того, я вас хочу познайомити з дуже класним простором, який знаходиться в Сеулі, де ви зможете ближче познайомитись і відчути на собі різні корейські косметичні тренди, більш того, підібрати для себе відповідний колір одягу, який вам личитиме за вашим типом шкіри і так далі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а я вам зараз розповідаю, що це таке за місце. Це місце знаходиться воно на Мьондоні в Сеулі, і це Beauty Play. Це місце було створено за підтримки Міністерства здоров'я та соціального забезпечення Кореї. Воно направлене на те, щоб якомога більше іноземців могли дізнатися про корейську медицину, про корейську косметику і тим самим допомагають, скажімо так, розповсюджувати корейські різні тренди, корейську медицину не лише в Кореї, а і за її межами. В цьому просторі щомісяця проводяться різні різні семінари. Це і семінари, наприклад, з догляду за шкірою, семінари гуаша, семінари про макіяж, про зачіски. Все, що завгодно, там можна знайти. Більш того, якщо ви приймаєте участь в семінарах, то ви отримуєте різні подарунки. Абсолютно безкоштовно. Виключно, що вам треба зробити, це написати пост в вашій соціальній мережі, в будь-якій, поділитися вашим досвідом. В них є pop-up store, де ви так само можете написати будь-який пост, поставити різні хештеги або підписатися на певних косметичні бренди і так само отримати різні примірники косметики. Ви можете отримати як і повномірну версію якогось продукту, так само ви можете отримати якісь маленькі пробнички. І це все абсолютно, знову ж таки, безкоштовно, виключно для того, щоб ви прийшли, познайомились і занурилися ще глибше в корейську культуру, а особливо в корейську красу, в корейську медицину. Ой, тож давайте ми з вами розпочнемо дивитися. У мене тут все в один не влізло. Будемо дивитися в двох пакунках. До речі, про одну з цих косметик я вже знімала своє відео, коли я була в Пусані, я вам показувала, що в мене є в косметичці. І ось це перший бренд Junibao. Дуже класний, він розроблений для вікової шкіри. Тобто, в принципі, всі кореянки його починають використовувати як 30+. Да, або щоб запобігти старінню, або щоб вже покращити стан шкіри, який <clears throat> є. І це такі корейські масочки. Вони так виглядають. В чому клас цих масок, що їх можна тримати не 20 хвилин, а десь 30, а то й 40. Як нам казала одна з засновниць цього бренду, що ви можете собі включити ваш улюблений серіал, який там йде приблизно годину, накласти собі цю масочку і спокійно відпочивати. І дійсно, навіть після 40 хвилин масочка ще не висихає, ви можете навіть там годину просидіти з цією маскою. Що, в принципі, дуже класно. Далі в мене є ще такі пробнички, я їми вже користувалася, я їх брала з собою в подорож в Пусан. Так само цей самий бренд. Тут є і серум різні, і антивіковий крем, який якраз допомагає боротися з різними зморшками. Якщо у вас є вже пігментні п'ятна, так само він вам дуже класно допомагає. І що найголовніше, тут всі натуральні продукти. Також в них є ще вітамін С, який вони якраз рекомендують використовувати вже в осінньо-зимовий період, вже коли сонце прийшло, і потрібно трошки висвітлювати колір шкіри. Далі наступний це Sonreve, це масажний крем, і, як бачите, він тут вже йде такий повномасштабний, такий класний. Я їм ще не користувалася, але я спробувала семпл, який вони також надавали. Я можу сказати, що дуже-дуже класний, м'який, з досить приємним ароматом. Далі тут в мене ще є лосьйон для тіла від компанії The Potion. Вони мають це все на натуральній основі. І вони йдуть за поміточкою vegan. Тобто все натуральне, зволожує, що є найголовніше. І має приємний аромат. Тут загалом або аромат апельсину, м'яти і лаванди. Тобто, в принципі, досить такі приємні аромати. У мене такі дві штучки Класна річ. Можна, до речі, з собою брати в подорож і не хвилюватися, що буде дуже важко. А ось цю масочку я її дуже багато разів бачила, я її ще не користувалася, але це масочка від торгової компанії Miss Dragon. Вона йде на основі ромашки, тому я хочу її спробувати, особливо зараз, коли зима, шкіра більш така уразлива до холоду, то якраз вона має такий, знаєте, як більш-менш заспокоюючий ефект, тому хочу подивитися, як вона буде справлятися з усіма нашими зимовими проблемами. Далі, в мене тут є ще одна масочка від торгівельної компанії Ogetti. Вона така красива, така класна. Мені подобається. Супер. Так, що в неї класно, вона містить в собі пробіотики. Наразі, те, що я помітила в корейській косметиці, дуже багато різних кремів, тонерів, які мають в собі пробіотики, які дуже класно впливають саме на стан нашої шкіри, тому я думаю, треба буде нею також скористатися. Далі, ось такий пакетик від Teraderm. І будемо з вами зараз дивитися. Я думаю, що тут різні пробнички. Так, ого, їх тут багато. Так, що у нас тут є? Перше, це очищуюча пінка. Три штучки вони надають. Далі, так, дивимось, дивимось. Тут у нас ще є три пробнички крему різного. Так, і, безумовно, куди ж без цього, це сонцезахисний крем. Ну, в принципі, корейці сонцезахисним кремом тут користуються завжди. І тут цей крем в The Dermi, він є на основі лотосу. Дуже класно буде їм скористатися, тому що те, що я тут бачила, тут є або на основі лотосу, да, як тут, або на основі лимонного соку, що теж дуже класно. І будемо дивитися. До речі, ви знаєте, що кореянки сонцезахисним кремом користуються не тільки на обличчя, вони їм користуються ще й в вигляді крему для рук, для того, щоб запобігти фотостарінню шкіри.
А одна ще з жіночок, яка нам представляла свою косметику, вона сказала, що вона навіть наносить це на коліна, якщо вона вдягає, наприклад, коротку спідницю або шорти. Тому, дівчата, якщо ми хочемо мати гарні руки, коліна, то ми знаємо, що треба маститися там ще й сонцезахисним кремом. Далі. Так, тут в мене ще є один серум з гіалуроновою кислотою та з розовою олією. Треба буде нею скористатися, подивитися, що і як. Давайте ми з вами подивимось. Приємний аромат, приємний, знаєте, такий. Іноді буває таке, що ця трояндова вода, вона дуже може такий мати, знаєте, аромат, але тут доволі такий легкий, його майже невідчутно. І знаєте, що класно? Немає цього, знаєте, відчуття липкості. Це круто. Серум від компанії Unique. Ось він такий класний. Знову ж таки, доволі таки зручно з собою брати десь в подорож. Клас. Мені подобається. Так, далі в нас Троларикю. Так само така коробочка. І в нас тут так само різні пробнички. Крем для обличчя. А знову ж таки, сонцезахисний крем. Такі два стіки сонцезахисного крему. Треба буде його використати, спробувати. Далі ще один крем для очей. І знову ж таки сонцезахисний крем. Да, тобто тут сонцезахисного крему набагато більше, ніж звичайних кремів. Чому? Тому що потрібно доволі таки багато наносити його на обличчя. Тому і логічно, що, в принципі, серед пробників його також дуже багато. Їдемо далі. Так, ну тут в мене цілий такий набір. Так, ну тут я вже бачу таку косметику, якою я вже користувалася. І я, до речі, про неї вже знімала відео, коли була в Пусані. Так, це Hersteller. Тут є ампула, крем для обличчя.
Так, есенція, це все. Вони дуже класні, дуже-дуже-дуже. Мені дуже сподобалося. І що класно, знаєте, після нього нема такої, знаєте, відчуття стягнутості. Такі різні пробнички. Дуже класно. І якщо, знову ж таки, їдете в подорож, використовуйте, супер. Так, далі. Ага, Be The Skin. Я, до речі, цією косметикою я користувалася, коли я їздила в Йонджу, там буквально на одну ніч, але якраз мені цих пробничків вистачило. Мені сподобався в них есенція та крем, але мені не сподобався в них тонер. Ну, якось він мені там не підійшов, але я можу сказати, що він дуже класно може підсушити, наприклад, якщо у вас там є якісь прищики на обличчі, то можете там собі його використовувати. І тут є ще один новий крем, якого я не користувалася, це Be The Skin крем для очей. Треба буде подивитися, що і як. Так, Skin Lab з вітаміном С, освітляючий серум. Треба буде спробувати. Так, і ще в мене тут є Always Be Pure, умивашка для обличчя. Ну, оскільки в мене туш завжди така водостійка, то мені доволі важко буває підібрати очищуючі пінки, тому я частіше користуюся щербетами, але рідше користуюся ось такими очищаючими лише тоді, коли, наприклад, я не використовую туш. Тоді да, тоді, в принципі, можна. Так, і тут є ще маленький. Так, і це у нас з вами, я вам зараз скажу, це COSDIY, і це в нас тонер. Що я можу сказати? Ну, його, в принципі, вистачить надовго. Наприклад, якщо ви їдете кудись в подорож на 2-3 дні, то вам цього вистачить. І що мені подобається, зручно закинув собі в косметичку, в сумочку і можеш бігти. Так, дивимось далі. Знову ж таки, Hairstyler, я вам його вже показувала.
О, це я цим вже користувалася один раз, мені дуже сподобалось. Шкіра прям така м'якенька була. Three words, eight letters. Це корейський бренд. І це ампулка для обличчя. Вона дуже класно зволожує. Знаєте, оскільки у нас зараз було кілька днів ну досить холодного вітру, а мене ця ампулка, в принципі, рятувала, і в мене не було такого жорсткого подразнення. Далі, Dermabe. До речі, корейці дуже полюбляють, в принципі, цю серію, цю торгову компанію. Чому? Тому що вона досить класно йде для тих, в кого є проблеми зі шкірою, або є атопія, або атопічний дерматит і так далі. Так далі. Вони доволі часто їм користуються, і інколи вони навіть дають це діткам своїм, тому ось так воно виглядає. Що мені подобається, знову ж таки, це в нас вмивашка. Треба буде подивитися, як вона буде працювати, оскільки зараз, знову ж таки, на вулиці холодно, в приміщеннях крізь кондиціонери, тому ось цей перепад температур, він так само у нас впливає дуже-дуже-дуже на нашу шкіру, тому треба буде подивитись. Далі, Cerebrel, ось така ампулка, якщо подивитись, тут є внизу компоненти і зверху, і головний чином, що ви маєте зробити, так це ви маєте скрутити, і тоді вони змішуються. Але я поки що взяла один з варіантів. Доволі, знаєте, такий приємний. І він одразу так... І все, його нема. Клас. Просто як водичка. Як водичка, але... І навіть, знаєте, такий залишається приємний блиск, і, знову ж таки, липкості немає. Мені це подобається. Так, ну і, в принципі, це все можна змішати. Будемо потім пробувати, що воно як вийде. Так, тут в мене ще є Коко Дерм, це знову ж таки сонцезахисний крем. Боже мій, в мене стільки сонцезахисного крему, що я не знаю, що з ним робити. Хочу якраз спробувати, як нам казали, мастити їм руки. А подивимось, як воно буде. Сподіваюсь, що воно допоможе.
І ще в мене тут є Javin de Seoul. Це корейський косметичний бренд. Він більше йде на декоративну косметику. І у мене тут є ось така міні-туш чорного кольору. Ось я зараз чорним майже не користуюся, в мене переважно коричневий туш, але якщо в подорож, можна буде скористатися. Мені буде цікаво, як вона буде змиватися ось цими звичайними вмивашками для обличчя. Треба буде провести експеримент. Тому для подорожей саме те. Так, і зараз я вам покажу дуже класну косметику. Я з нею познайомилася нещодавно. Це корейський бренд Leze. І в мене тут є, я ходила на дві зустрічі, тут є один це гель зволожуючий, і один ще ось такий, це очищення обличчя. Що класно, він йде в форматі пінки. І найголовніше, коли ви наносите цю пінку, вона не стягує обличчя, вона не пересушує. І коли мені його наносили на обличчя, ви знаєте, такі бульбашки, вони так трошки-трошки ти міг відчувати, як вони, знаєте, так лоскочать твої там щоки. І не потрібно там терти його, ти просто його наніс і потім просто змив водою, і все. Якщо на очі, то просто можна, наприклад, нанести на спонжик так само і потім обережненько провести, і все. І після чого зробити собі ось такий зволожуючий гель. Дуже класно. До речі, цей крем, він підходить для будь-якого типу шкіри. Це по-перше. І по-друге, він підходить навіть для дітей. Тому можна їм користуватися і не буде взагалі ніяких проблем. І ще такий головний момент. Ось цей зволожуючий гель можна використовувати, наприклад, якщо ви там десь на сонці згоріли або десь опіклися, то тут є спеціальні інгредієнти, які заспокоюють ваше обличчя. Так, і тут в мене ще є ось такі пробнички, так само з тонером, з бустером і з колагеном. І я якраз хочу розповісти ось про ці бустери. Вони тут є ось в такому виді ампул вже розлитих, але окремо ця компанія, вони продають таблетками. Ось такі таблетки ми якраз отримали на пробу. А в мене є ось такі, вони ще не розчинені і є вже розчинені.
Яким я зараз користуюся, можна просто як масочку або просто як тонер. Мені дуже подобається, шкіра якраз така, знаєте, насичена, виходить така сяюча. А в чому прикол? Це, знаєте, це як таке корисна економія, <laughs> скажімо так. Наприклад, якщо у вас є якийсь тонер, яким ви не користуєтесь або мало користуєтесь, то ви можете просто додати ось цей, наприклад, бустер з колагеном або з гіалуроновою кислотою, або зволожуючий якийсь момент, компонент, додати до свого тонеру. Ось тут буквально на 20 мл. Ви це все зробите, ви дочекаєтесь, щоб воно все розтануло, ці бульбашки, вуглекислий газ повиходив, і потім просто їм ви користуєтесь. І ось такої вистачає десь на тиждень, на 10 днів, і все. Доволі зручно з собою брати, якщо ви постійно десь у відрядженнях, або якщо ви подорожуєте, просто закинули одну таблеточку, розчинили і все. Можна це розчинити як з тонерами, так і з звичайною водою. І все. Це дуже класно, я на собі це зараз спробувала, прикольно. І вони якраз мають ось такі бустера в таких семплах, тому можна скористатися. І мені сподобалась ось ця масочка від Лезе. Що тут головне, вона, знаєте, це такий як догляд, як в косметичному салоні. Єдине, що вам треба, це тут масочка, вона йде в виді желе, гелю. Вам потрібно змішати з водою, буквально 60 мл. І ретельно-ретельно перемішати до такого стану, коли вже ви не будете чути звук води. І після цього нанести собі на обличчя. Воно буде як така, знаєте, маска желе, дуже класна. Можете нанести, наприклад, собі свою якусь доглядаючу маску і зверху нанести ось цей, або просто чисту якусь масочку без ніяких домішків. Є спеціальні маски, вони продаються як основа. І на неї так само нанести ось цю масочку і залишити десь буквально на 20-30 хвилин до повного застигання. І потім вона легко знімається як желе. Дуже класно. І що мені подобається, мені таку маску зробили. І в мене відчуття, знаєте, такої зволоженості, воно в мене було десь впродовж двох, майже трьох діб. Тобто дуже класно зволожує, мені це сподобалось. Тому ось таким чином воно все є.
Більш того, якщо ви в Кореї, ви можете якраз приїхати до них в офіс на знайомство. В них буде ще в наступному році презентація ще одних своїх продуктів. Наразі це має бути продукт BB-крем. Тому, якщо вам цікаво, приходьте, знайомтеся, в Кореї, в Сеулі вони є. І є ще один в мене тут гаджет, назову його так. Це торгівельна компанія Lipsoi, і вони займаються виготовленням гуаша. В Кореї на сьогодні дуже велика кількість різноманітних гуаша. Це і з каменю, зі сталі, з дерева, а ось це в нас де з кераміки. Я, до речі, я собі дуже давно хотіла гуаша, я собі обирала, яку я хочу, як я хочу, але я не могла собі, знаєте, знайти те, що мені подобається. Але коли я прийшла на презентацію цього бренду, він мені, в принципі, припав до душі, тому що їм можна не лише обличчя і шию, а взагалі все-все тіло. І це дуже класно. Я вам його покажу поближче. Ось таким чином. Тут все є дуже, до речі, зручно тримати. Ось такими зубчиками можна масажувати собі лоба, масажувати собі всю-всю-всю голову. Там, де в нас йде кріплення черепа, можна це все зробити. Далі ось цією широкою так само робимо масаж, проводимо. Ось цими кругляшками по всім лімфатичним нашим вузлам можна робити. Так само шия, декольте, руки, хто хоче ноги. Більш того, цю кераміку можна нагрівати, наприклад, на хвилину покласти в микрохвильовку і вже тепленьким зробити собі масаж. Так само тут є, бачите, так само такі бульбашки. Їм так само можна собі робити масаж голови. Дуже класно. І що мені подобається, він не залишає таких слідів, як, наприклад, гуаша зі сталі, з металу. Бо коли я ще в Україні практикувала масаж, я вам можу сказати, що металеві вони залишають дуже такі, знаєте, сліди, і потрібно кілька днів чекати, щоб ці сліди, ці синці просто сходили. Але керамічне мені подобається. Він таке, знаєте, універсальний, тому, в принципі, його також можна собі придбати.
Я, в принципі, ним задоволена наразі. І я, знаєте, я бачу, в принципі, результати. А тут, наприклад, якщо ви там хочете позбавитись від своїх щічок, то, знову ж таки, працюйте з цим, і все буде класно, все буде круто. Отже, якщо ви в Кореї, або якщо ви плануєте приїхати до Кореї, то обов'язково заходьте в цей простір, знайомтеся і просто отримайте задоволення. Як це зробила я, ну дійсно, я туди приходжу, я знайомлюся з різними новинками, я це все використовую потім і дивлюся, що мені, в принципі, підходить. Якщо ви студент, то для вас це теж, знаєте, таке місце, де ви можете прийти, познайомитись, подивитися, що вам підходить, підібрати те, що вам треба. Якщо все окей, то одразу там можете навіть і придбати певні вже повномірні продукції. Тому відео, звичайно, в мене трошки затягнулося, але я рада, що я вам це все показала. Тому ми з вами зустрінемося в наступних відео. Тож, ставте свою вподобайку, пишіть ваші коментарі і до нових зустрічей!